Вітаю, прекрасні! Запрошую вас у практику м'якого і глибинного відновлення тіла. Сядьте з рівною спиною у позу зі схрещеними ногами або позу учня, як я. Витягніться маківкою вгору, заплющте очі і давайте кожною клітинкою тіла налаштуємось на практику. Окресліть увагою фізичні кордони свого тіла і усвідомте його положення в просторі. Відчуйте і розслабте ноги, корпус, спину і живіт, руки, голову і м'язи обличчя. Спостерігайте за своїм природнім, м'яким, глибоким диханням. З кожним видихом відпускайте усі думки і з кожним видихом відчувайте, як кожна клітинка тіла налаштовується на заняття. Кілька секунд побудьте у своїй внутрішній тиші. З наступним вдихом плавно відкривайте очі. Намасте. Почнемо нашу практику. І почнемо її з обертів головою в праву сторону. М'яко, плавно, свідомо, повільно, відчуваючи усі м'язи шиї, відчуваючи шийний відділ хребта. Дихання при цьому вільне, обличчя розслаблене. Нехай кожен рух буде усвідомлений. І в зворотню сторону. Тепер справа наліво. Такі ж рухи. Розслабте живіт і м'язи обличчя. Повертаємо голову у вихідне положення, опускаємо плечі і пальці правої руки встановлюємо на коврик, а лівою рукою витягуємося в нахил. Вдихаючи, згинаємо руку в лікті, видих, нахил. Вдих, долоня розвернута до коврика, видих.
Вдих, повернулися в центр, видих. Вдих, видих. Вдих, відчувайте витягнення правої сторони. Вдих, видих. Зафіксували себе в статичному положенні і відчуйте, як витягується правий бік від попереку до кінчиків пальців руки. Змінюємо сторону, ліву руку встановлюємо на коврик, правою витягуємося в нахил по діагоналі. Зігнули руку вдих, вирівняли видих. Вдих, повернулися в центр, видих, витягнення. Вдих, відчувайте правий бік. Вдих, шия вільна, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Зафіксували корпус з нахилом вліво, відчуваючи, як приємно витягується увесь правий бік. Повертаємося в центр, пальці рук встановлюємо на коврик і виконуємо кругові рухи плечами назад з повною амплітудою. Задійте лопатки і грудну клітину. Розвернувши плечі назад, зафіксуйте себе у цьому положенні, підкрутивши куприк донизу і розкрившись у серці. Далі такі ж кругові рухи плечами вперед, з повною амплітудою. Встановлюємо долоні на коліна, скругляємо спину, зону між лопаток, штовхаємо назад. Розкриваємось в спині, пальці рук на коврику і виконуємо повороти в праву і в ліву сторону, поперемінно штовхаючи плечі назад, вперед. Відчувайте, як розкривається серцева чакра. Права рука назад, ліва на праве стегно, на видиху розвертаємо корпус вправо. Відчуйте хребет, м'язи спини. Тримайте вісь, таз, грудна клітина і голова на одній лінії. Те ж саме в іншу сторону, ліва рука назад, права на ліве стегно, скрутка вліво.
Повертаємось у вихідне положення, долоні встановлюємо під плечі, а коліна під стегна на ширині плеч і на ширині стегон. Вдихаючи, починаємо з голови і розкриваємося дугою, маківкою куприком тягнемося вниз. А далі від куприка скругляємо спину і зону між лопаток виштовхуємо вгору. Хвиля від голови вдих, поза корови розкрилися. Від куприка хвиля видих, поза кішки. Вдих, хребет за хребцем, м'яко, плавно. Від куприка скругляємось видих. Повільно, м'яко, вдих, видих. Відчувайте кожен хребець. Вдих, розкриваємось в грудному відділі. І видих, скругляємо спину. Ще вдих. І на видиху скругляємо максимально спинку. Похитали корпусом вперед, назад, відчули м'язи спини, хребет. А далі повертаємось у вихідне положення, з'єднуємо коліна, сідницями сідаємо на п'ятки, а руками витягуємося вперед. Відпочиваємо, відновлюємо тіло в баласані. Лоб можна встановити на коврик, плавне дихання. Відчуйте витягнення тіла від попереку до кінчиків пальців рук. Підіймаємось у вихідне положення, долоні встановлюємо під плечі, відкроковуємо в планку. Вдих, на видиху переходимо в собаку мордою вниз. І починаємо поперемінно згинати ноги в колінах, витягуючи спину, відчуваючи задню поверхню ніг. Максимально приємне витягнення. Прокайфуйте цей момент. Вдихаючи коліна встановлюємо на коврик, сідниці на п'ятки і знову пальчиками рук потягнемося вперед, лоб встановлюємо на коврик. Відчуйте, як розслабляються ноги, спина, руки. З наступним видихом пальчиками рук проходимо ще трішки далі, відчувайте глибше витягнення.
На вдиху підіймаємось в позу на четвереньки. Пальчики ніг встановлюємо на коврик і знову переходимо в собаку мордою вниз. І в цій позиції краще зігнути ноги в колінах, а спину вирівняти. Великі пальці рук розвернуті одне на одного, а середні пальчики по ходу коврика. Медитуємо в цій позиції. Вдихаючи, коліна встановлюємо на коврик, сідниці на п'ятки, а руки опускаємо вздовж тіла долонями догори і максимально розслабляємо плечі. Знову лоб можна встановити на коврик і відчути, як зі спини стікає вся напруга, всі затиски, блоки, і спина максимально йде у розслаблення. Витягуємо руки вгору, пальчиками рук потягнулися трішки далі. Відчуйте витягнення в боках, плечах, руках. Повертаємось у позу на четвереньки, схрещуємо ступні і подаємо їх вперед, сідаємо на сіднички. Встановлюємо ступні на ширині стегон перед собою, а долоні на ширині плеч за спиною, пальці рук вперед. Вдихаючи таз, виштовхуємо вгору до паралелі корпусу з ковриком, на видиху сідниці на коврик. Вдих, відчуйте сідниці, стегна, відчуйте плечі, видих. Підняли вище таз, вдих. М'яко опустили видих, підсіли сідничками ближче до п'яток і м'яко вкладаємо корпус на коврик. Підіймаємо ноги вгору, пальці ніг натягуємо на себе, вирівнюємо їх і захоплюємо гомілки руками. Куприком тягнемося вниз, а ніжки злегка підтягуємо на себе. Відчуйте рівну спину і задню поверхню ніг. Відчуйте, як з ніг відходять усі набряки, блоки, застої.
Згинаємо ноги в колінах і з внутрішньої сторони захоплюємо ступні руками. Коліна штовхаємо з двох сторін корпусу до коврика, п'ятки над колінами. Відчуйте своє тіло у позі щасливої дитини. Далі виконуємо легкі перекати в праву і в ліву сторону, поперемінно коліна штовхаючи ближче до коврика. Перекати виконуємо на поперековому відділі. Зупиняючись, згинаємо ноги в колінах глибше і підтягуємо коліна руками до грудей, а куприком в цей час тягнемося донизу, до коврика, витягуючи стегна і розвантажуючи спину. Далі вирівнюємо ноги і витягуємося пальчиками рук і пальцями ніг в різні сторони. Потім опускаємо долоні, руки вздовж тіла і переходимо до шавасани. Повністю розслабте кожну клітинку тіла. Розслабте ноги, таз, спину і живіт, плечі, руки, грудну клітину, шию, голову. Повністю розслабте усі м'язи обличчя. Відчувайте, як з кожним вдихом тіло наповнюється енергією відновлення. А також відчувайте, як з кожним видихом тіло занурюється у розслаблення. Спостерігайте за цим приємним процесом.
Повертаючи увагу до свого тіла, плавно порухайте пальчиками рук, пальцями ніг. Порухайте головою вправо, вліво. Порухайте ступнями і долонями, повертаючи свідомість в своє тіло. Вдихаючи, потягніться пальчиками руки, пальцями ніг в різні сторони. А на видиху із заплющеними очима м'яко повертайтеся на правий бік. Відчувайте своє тіло, своє дихання, серцебиття і свій приємний відновлений стан. За допомогою лівої долоні плавно повертайтеся у положення сидячи, як на початку практики. Рівна спина, очі заплющені, обличчя розслаблене, дихання вільне. Праву долоню встановлюємо на низ живота, а ліву на грудну клітину. І м'яко, спокійно дихаючи, відчувайте ці енергетичні центри. Відчувайте в них наповнення, енергію, спокій і гармонію. Плавно з'єднайте долоні перед грудною клітиною в намасте мудру. Подякуйте усьому Всесвіту, простору, в якому ви займалися, і своєму улюбленому тілу за сьогоднішню практику. Далі відкривайте очі, відкривайте долоньки і вдивіться в свої долоні. Усвідомте себе у цьому просторі. Я тут, я є. Намасте. Відчуйте відновлення в тілі, відчуйте енергії в тілі. Підписуйтесь на мій канал, давайте практикувати разом.